Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, битва на островах. А в нас тут реванш. Я вже грав з цим хлопцем, подивіться на нік, десь, можливо, тиждень тому. Він з Польщі. А, і це була одна з найдовших ігор, десь тридцять хвилин після вже кінця миру. Ми з ним билися, билися дуже довго, він не здавався, там просто він створював постійно порти з усіх сторін. Було достатньо цікаво і достатньо важко його викинути <laughs> з гри. Але все ж таки я переміг. І це в нас реванш. Він захотів реваншу, і звісно, що я дав йому таку можливість. І зараз ми будемо дивитися, як все це буде виглядати. І, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть щось гарне у коментарях. І я буду намагатися для вас робити найцікавіші ігри, щоб якось вас розважити і щоб вам було дійсно цікаво. Ну що ж, дивіться, він грає теж за Україну. Звісно, що я граю за Україну. Дивіться, я набудував вже п'ять портів. А, ну, буває так, що я роблю чотири, але тут в мене було багато дерева, я зробив п'ять. Так, дивіться, що він робить. Так, дивіться, він а, не нуб, знаєте. <laughs> Так, дивіться, в нього три міські центри. Бачите, в нього на, залі, на золоті дуже-дуже багато людей. Супер, супер. А дивіться, флот, флот, як він захотів зробити. А, як мені здається, невеличка помилка. Він не сконцентрував, бачите, максимум своїх, а, свого флоту ось тут. Він просто взяв свої чайки, п'ять чайок, і повів, мабуть, для того, щоб знищувати мої а, копальні. Ось тут, ну тут до ринку він може дістати. Але все ж таки, ну, можливо, я гадаю, це було помилкою, тому що я можу дістатися до його бази дуже швидко, коли знесу ось цей флот. Ну що ж, будемо, будемо дивитися, друзі, як це все виглядає. Це реванш з достатньо сильним суперником. Подивимося.
Ха-ха, супер, супер, дивіться, дивіться. Ну, ми, в принципі, розуміємо, що в мене тут перевага у кількості чайок, в нього перевага у кількості галер, але все ж таки чайки б'ють так само, як галери, і вони малесенькі. А, їх перевага в тому, що в них важко а, попасти. А в галеру попасти, ну, простіше, звісно, що. Так, бачите, постійно підходить а, підмога. Дивіться, в мене всі порти виробляють чайки і направлені ось сюди. А в нього один порт ось тут, другий ось тут, і він може допомагати собі тільки з одного порту. А я прямо з п'яти портів можу собі допомагати ось тут. І тому, в принципі, дивіться, ось тут, ось тут, ось в цьому протистоянні я перемагаю. Так, дивіться, ось тут я ганяюся, в мене тут вісім чайок, в нього п'ять, і я просто хочу наздогнати та знищити їх, щоб вони не наробили якоїсь біди з моїми копальнями. Так, ось тут, як завжди, дивіться, я підходжу, буду знищувати порти. Мені хтось писав, ти, як завжди, знищуєш порти, на це вже е, на остогидло дивитися. Ну, не знаю. В принципі, а як ще перемогти? Знаєте, битва на островах, мені здається, це найнасиченіша битва, е, дуже різноманітна. Ви можете атакувати з а, моря, можете атакувати з суші. Робити, в принципі, багато чого. На суші ви не зможете ось так зіграти, саме як на флоті, на морі, флотом. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Супер, супер. Так, зараз я буду обходити, буду підбиратися до цього порту. Так, давайте трошки прискоримо. Дивіться, в нього вже гарматки є, буде зараз ганятися за мною гарматами. <laughs> До речі, в попередній грі там теж були гармати. Так, дивіться, дивіться, тут вже багато галер в нього. І якщо він а, підведе свої гармати, то він реально може навіть і перемогти. Давайте подивимося, чи переможе він ось тут. Ну, до речі, така непогана битва виходить. Дивіться, дивіться, дивіться. Настрілює він гарматами, але, як я й казав, чайки маленькі. Дивіться, у чайки вони не зможуть попасти. Не так вже й просто, точніше. А от галера підірвалась дуже швидко. А, дивіться, дивіться, просто, просто. Так, дивіться, він ось тут перемагає. Ось отут. В нього вже є шанс, три порти в нього. Так, ось тут я просто зайшов і нищу його а, копальні, як мені постійно і радять, чому ти не знищуєш копальні? Ну, ось, ось знищую. Так, ось тут я три чайки зберіг.
А, формую їх ось тут. Бачите, не вийшло в мене, не вийшло в мене ось так нахрапом просто прийти і знести його. Так, дивіться, будую я а, пороми. Хочу зробити висадку, тому що бачу, що він зробив акцент на флоті. Дивіться, всі ресурси вклав у флот. А, тому що в нього не так вже й багато а, сердюків. Реально, дуже мало. Дивіться, сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім, і вони взагалі не вдосконалені. Взагалі. Так, на кшталт в мене. О, зараз, зараз, зараз. Подивимося. Так, перемикаємося на мене. Е, так, в мене триста сорок сім сердюка. Та це просто, просто щось нереальне. Так, тепер дивимося на нього, що він тут робить. Так, поки що ми чекаємо. Тому, я гадаю, треба трошки прискорити відео. Так, дивіться, він ось тут знову, знову відновив свої копальні, я їх буду знищувати. Так, я веду свої пороми подалі, подалі, щоб він їх не помітив. Супер, супер, дивіться, ось тут буде зараз битва. Так, добре, добре, в нього тут перевага така нічогенька. Тому мені треба тікати. <laughs> Тікати та брати підмогу. Підмога прийде звідси, я гадаю, підмога може прийти звідси. Ось підмога йде звідси ще. Супер, супер. Зараз, я гадаю, повинно бути кільце. Так, дивіться, йдуть, йдуть. Можливо, він побачив, що тут пороми, і йому щось треба з ними робити. Але він зробив велику помилку, тому що побудував порти саме тут, дуже далеко від мене. Треба порти будувати близько-близько до ворога. Так, дивіться, дивіться. Ох, як гарно, дивіться. Ха-ха-ха. Супер, супер, просто нереально щось. Дивіться, як просто, як, як у попередній грі, коли, пам'ятаєте, я <clears throat> з підписником грав і просто з двох сторін е- поглотив його е- флот. Це було просто щось нереальне. Так, дивіться, в нього тут ще порт. Тут, тут, чотири порти в нього. Супер, супер. Так, ось мій флот. Звісно, що флот в мене більше, тому що він свій флот просто злив. Так, трошки ми прискоримо. Так, дивіться, вже я набиваю пороми людьми.
Так, дивіться, пороми йдуть, як я зробив. Ось тут я перекрив прохід, щоб він зміг а, якось <laughs> нашкодити моїм поромам. І ось тут я перекрив прохід. Бачите, це, як я казав, будуйте ближче до ворога порти, тому що він сам себе загнав у таку позицію, що він нічого не може зробити моїм поромам. А тут, на секундочку, реально дуже багато. А, дуже велике військо в моїх поромах. Дивіться, я підводжу трошки галер, а, щоб якщо він підійде до мене, щоб я зміг його а, тут трішки потрепати. А, так, дивіться, ще йдуть галери, якщо він підійде. <laughs> Так, дивимося, дивимося. Мені зараз цікавий саме ось цей момент. Я гадаю, вам також. Дивіться, дивіться, все, він помітив. Біжать січові. Супер, супер, дивіться, дивіться. І починають настрілювати мої галери. Тут дуже багато сердюків, просто якась нереальна кількість. А, і, звісно, що ще реєстрові є. А, супер, супер, дивіться, дуже багато, дуже багато збереглося. І ось тут в нього взагалі небагато сердюків. Тому що він всі ресурси вклав просто у флот. Так, дивіться, дивіться. Супер, супер, все, розта... тане його військо і нічого в нього не залишається вже на землі. І десь тут він вже буде здаватися. Ну, якось так, друзі, ось така гра. А, було швидше, було швидше, не так вже й легко, але, в принципі, за п'ятнадцять хвилин. Попередня гра була тридцять хвилин, з ним саме час битви тридцять хвилин. А, і це було, в принципі, довгенько, довгенько для мене. <laughs> Але я не використовував десант. Я там хотів просто виграти за рахунок флоту. І він, мабуть, подумав, що якщо ми билися там тридцять хвилин, то е, є якийсь шанс і все таке. Але, в принципі, це було тому, що я не використовував десант. Тут був десант, і тут ми бачимо зовсім іншу справу. Якось так, якось так, друзі. Дякую вам всім за перегляд. Напишіть, що ви думаєте. Знаю, ви думаєте, що ти граєш зі слабкими суперниками, коли вже ти будеш грати <laughs> з сильними. Але, друзі, це все реально достатньо сильні гравці. Просто це флот, він мені подобається, і так вийшло, що в мене непогано виходить, коли увага, знаєте, концентрується на багатьох моментах. І це реально дуже-дуже прикольно.
А, тому що коли ви граєте на землі, це одне. І на землі, ви знаєте, я граю достатньо середнє і все таке, але ось флот – це щось таке, знаєте, це як у Ніколаса, а, його стовідсотково це фортеці. А ось я, мабуть, знайшов щось своє, що мені реально подобається, і у чому я можу контролювати дуже багато моментів. Саме ось у такій грі а, на островах. І для цього підходить гра «Козаки» просто нереально, знаєте, коли ви можете а, тут грати на різних мапах, за різними умовами. Комусь подобаються мільйони, мені, наприклад, не подобаються. Комусь подобається грати там з часом ненападу там одна година. <laughs> Козаки – це просто нереальна гра, друзі, згодьтеся. Це так і є. Ну, а чому вона геніальна? Тому що вона українська сто відсотків. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях, а я буду знаходити для вас дуже круті ігри. Тому що, знаєте, щоб знайти ось таку гру е- з достатньо сильним суперником е- і записати для вас, мені буває треба зіграти чотири-п'ять ігор е- просто з людьми, в яких там один міський центр, наприклад. І... І таку гру я вам показав тільки одного разу, коли я грав проти Росії, ну просто щоб показати, як я зніс її, щоб усім порадіти. Але от ось така гра, щоб було багато портів, щоб було а, три міських центри. А, це буває не часто, але все ж таки я вас прошу. Чекайте, чекайте такі ігри, вони будуть на каналі. І як я вже казав, канал на Ютубі добре просувається, коли викладаються відео кожного дня. Тому я намагаюся робити це для вас цікаво. <laughs> І дуже дякую вам, що ви зі мною. Ну все, будемо прощатися. З вами був Сашко. Це була гра «Козаки три», битва на островах. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення, друзі. Нехай вам щастить.